Доброго всім раночку. Сьогодні 2 червня. Літній вже день, вже літо прийшло до нас. Нарізала квітів, поміняла квіти. Зараз знайшла Аніту Луценко і буду робити з нею вправи.
Того, щоб робити 5 тисяч кроків або 10 на день.
Вдих і видих. Залишається 22 секунди. Працюємо. І розтягнули один бік. І добре розтягнули інший бік. Ще раз один. І ще раз в іншу сторону. Молодець. Глибокий вдих. І супер. Глибокий вдих і видих. Наступна вправа. Виставляємо вперед носочок і повертаємо ногу назад в центр. Руки рухаються як зручно. Не забувай танцювати. До плеча вгору, плече і вниз. До плеча вгору і вниз. Прискорилися. Продовжуй крокувати, високо піднімаючи ноги.
Фу.
І далі буде невеличке ускладнення.
Куда ще далі?
Впорайся.
Ну, тепер зроблю свої вправи для рук. Дякую всім за увагу. Я мокра, червона. Це хорошо. Все, я вже йду. Іду різати хліб. Подивимося, що у нас вийшло з хлібом. Ага. Спробую зараз кусочок. Ага. На смак. Смачний, натуральний. Цю хлібинку порізала. Зараз покладу в морозилку. Ну, так кажуть, що глікемічний індекс знижується, якщо в морозилці буде хліб. А ту хлібинку занесу мамці, в неї діабет. Похвастаюсь їй, як я виростила сама закваску і сама зробила хліб. І ще дякую Тетяні із каналу Худею мотивірую. Це я в неї подивилася, як вона робить, і собі зробила. Дякую тобі, Тетяна.
Дівчата, після зарядки <laughs> захотілося мені отак поснідати сало з чорним хлібом і зап'ю кавою. Смачного всім!